У столиці України відбувся традиційний уже сімнадцятий Київський міжнародний телерадіоярмарок, а в його рамках підбито підсумки п'ятого телевізійного фестивалю «Відкрий Україну». Вже вкотре у ньому взяла участь Волинська державна телерадіокомпанія і, як і в попередні роки, здобула визнання авторитетного журі. Зокрема, телевізійний фільм «Їду на Січ» посів перше місце в телеконкурсі «Багато націй. Один народ». Автор сценарію і режисер Марія Андрушко, редактор Святослав Порошко, оператор Віктор Макаревич, асистент оператора Микола Дмитрук, режисер монтажу Олександр Радчук, звукорежисер Андрій Жирнов, музичне оформлення гурту «Терлич» під орудою Василя Шкоби та гурту «Кобзарик» під керівництвом Любові Мусієвич. Творча група фільму нагороджена дипломом, медаллю і спеціальним призом фестивалю. Це вже третя висока відзнака телефільму «Їду на Січ». Дипломом фестивалю «Відкрий Україну» відзначено й телефільм «Світ знає, що він українець» за високу професійну майстерність у телевиробництві, створення високоякісних телепрограм суспільно важливого значення та яскраве телевізійне відкриття славетного українця Михайла Пилиповича Кравчука. Цікаво, що дипломантами фестивалю стали й двоє героїв фільму – волинянки Євгенія Лукашук та Леся Свиновей-Лукашук за заснування першого у світі меморіального музею академіка математики Михайла Пилиповича Кравчука.